Перше коло пройшов. Зараз добавлю ще два з половиною міліметра. І будемо дорізати вже в повний профіль. Це профіль модуль два і п'ять, двадцять один зуб. Залишилось прорізати останній зуб. І все буде добре. Получились дві таких шестерні чи зубчаті колеса, кому як подобається. Модуль два і п'ять, двадцять один зуб. Наружний діаметр п'ятдесят сім з половиною і глибина врізання п'ять з половиною міліметрів. Дякую за перегляд. Всім миру і добра.